Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо аж три номери підряд. Це 119, 120, 121. За підручником 7 класу алгебра, автора Олександра Істера. Отже, чому я їх об'єднала? Тому що вони схожі, дуже схожі і дуже маленькі. Тому я думаю, що відео по 2 хвилинки це вже занадто, тому я думаю, що знайдете, якщо вам буде потрібно. Значить так, перший номер 119. Значить, нам треба скласти лінійне рівняння, коренем якого є число перше мінус 2. Так, значить, тобто х дорівнює мінус 2. Наприклад, якщо я беру 2х, ну, наприклад, так, я розумію, що буду число результат ділити на 2. Тобто, наприклад, плюс 4 мені повністю підійде, так? І я можу написати, що дорівнює 0. Можу, може. Це лінійне рівняння, лінійне рівняння, без проблем. Якщо ми, дивіться, 2х буде дорівнювати мінус 4 перенесемо, отже, х буде дорівнювати мінус 2. Підходить? Підходить. Так, і друге, нам число мінус 0,2. Ну, найлегше, що ми можемо зробити, це х плюс 0,2, так, дорівнює 0. Тоді у нас х буде дорівнювати мінус 0,2, так? Або підібрати таке число, знову ж таки, парне, щоб в результаті у нас виходило мінус 0,2. Наприклад, давайте виберемо 4, наприклад. 4х, давайте так рисочку намалюємо, щоб ми розуміли, що це окремо. Давайте так, намалюю красиву рисочку, так, червоненьку. Так. Але це підходить, якщо що. Так, наприклад, 4х обов'язково додати, тому що коли ми будемо переносити, то будемо переносити з мінусом. Значить, нам треба число поділити на 4, і в нас вийде 0,2, мінус 0,2. Значить, нам треба 4 помножити на мінус 0,2, це буде 0,8 дорівнює 0. Якщо так подумати, то в результаті у нас вийде 4х дорівнює мінус 0,8, так? Начебто правильно. Ну, зараз перевірю. Х дорівнює мінус 0,8 поділити на 4. Отже, х дорівнює плюс на мінус дає мінус 0, да, 0,2. Тому, можна сказати, у вас два приклади таких рівнянь. Ось і все. І весь номер 119, так? Вмістилось 3 хвилинки. Тому переходимо до номера 120.
Так, номер 120. Отже, тут взагалі супер. Складіть лінійне рівняння, яке не має коренів. А ну, згадайте, значить, для першого у нас лінійне рівняння не має коренів, якщо 0 помножити на х дорівнює b, будь-яке число. Тому ми можемо написати, що 0х дорівнює мінус, наприклад, 4 дорівнює 0. Це для прикладу. 4 переносимо ось протилежним знаком, все прекрасно виходить. Далі 0 помножити на х, тут множення, якщо що, плюс 2 дорівнює 0. Це також підійде. Ну, будь-яке число. У другому варіанті у нас коренем якого є будь-яке число. Будь-яке число – це 0 помножити на х дорівнює 0. Давайте придумаємо щось складніше. Наприклад, 2х мінус 4 дорівнює 2х мінус 4. <laughs> Якщо 2х перенесемо, буде 0, і мінус 4 плюс 4 буде 0. Тому також підходить повністю. Тобто вся ваша фантазія, будь ласка. Так, а для першого ми можемо так само, звичайно, придумати, дивіться. Так, давайте 4х, наприклад, візьмемо. 4х мінус 3 дорівнює 4х мінус 7. В такому випадку 4х мінус 4х буде 0, а мінус 7 плюс 3 це буде мінус 4. Також підходить. Тобто ось це у нас приклад, ось це у нас приклад і ось це у нас приклад. Так, ну, тенденцію ви зрозуміли. І номер 121. Давайте ось тут 121. Так, складіть лінійне рівняння, коренем якого є число мінус 8. Тобто х дорівнює мінус 8. Добре, ну, наприклад, беремо 3х. Так? Мені треба підібрати таке число, щоб при діленні на 3 було дорівнювати 8, тобто мінус 8. Я знаю, що 24 поділити на 3 буде 8. Тому, наприклад, плюс 24, ой, а пишу 28, ну це взагалі. Так, 24 дорівнює 0, ось такий варіант також прекрасно підходить. 24 ми переносимо з протилежним знаком, тобто 3х дорівнює мінус 24, при розв'язку все вдається. Так, і знову ж таки можемо придумати щось, ну, більш глобальне. Давайте так, ну, наприклад, 8х Так, ну, давайте плюс 21 дорівнює. Так, мені, щоб при перенесенні в результаті вийшло 3. Значить, наприклад, 5х. Якщо перенесу з мінусом, то буде 3х. Правильно? 8х мінус 5х буде 3х. Тому мені треба тут залишити від'ємне число, мінус 21 перенесу, тобто мені не вистачає ще трічки, тобто мінус 3. Ось такий варіант, це також підходить до першого завдання. Так, склали, і для другого будь-яке число. Знову ж таки, ось цей варіант. Будь-яке число це 0 помножити на х дорівнює 0. Цей випадок. Тому давайте що-небудь придумаємо побільше, наприклад, 71 х мінус 9 дорівнює 71х. Саме головне, щоб у нас однакові коефіцієнти були біля х. Вони при множенні, при відніманні будуть дорівнювати 0. Переноситься з протилежним знаком, тобто, ну, мінус 9, це так само. Тобто у нас повністю підходить все, 0 дорівнює 0, все прекрасно підходить. Все, це і буде розв'язком даних вправ. Дякую вам за терпіння, за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!